На уроці ви дізнаєтесь про екосистеми поля і саду, про корисних і шкідливих комах, тварин і рослин, які там мешкають та ростуть. Давайте навчатися разом. Що тобі відомо про ставки? Чи була в тебе змога милуватися квітучим садом навесні і ласувати його плодами восени? Людина здавна спеціально сіє і висаджує рослини на оброблених ділянках землі, що звуться полями. Рослини, які спеціально вирощують на полях, мають назву культурних рослин. Поле – це штучна екосистема, створена людиною для вирощування культурних рослин. В Україні завдяки родючим чорноземам великі ділянки землі відведено під поля. Сучасні українські аграрії – люди, котрі обробляють землю і вирощують на ній рослини, вирощують на полях різноманітні рослини. На одному полі висівають та обробляють одну культуру. Як і в природних екосистемах, усі компоненти екосистеми поля взаємопов'язані. Між організмами встановлюються та підтримуються харчові ланцюги. До групи утворювачів належать рослини поля, до споживачів – тварини, які живуть в екосистемі поля, людина і свійські тварини. Людина сама визначає, які рослини та на яких ділянках сіяти, як обробляти, чим підживлювати, якими способами позбутися шкідників. Без догляду людини поле перестане існувати.
Найбільші площі в Україні займають посіви зернових культурних рослин – пшениці, жита, вівса, кукурудзи та інших. Крім зернових рослин, вирощують олійні соняшник, технічні цукровий буряк, овочі, помидори, огірки, кабачки, цибулю, перець та деякі інші. Для природних екосистем не існує поняття шкідники. Усі живі істоти приносять певну користь системі, підтримуючи її існування. У штучних екосистемах організми, які заважають системі функціонувати належним чином, вважаються шкідниками. Людина прагне позбутися від них різними способами. В екосистемі поля, крім культурної рослини, всі інші шкідники. Їхня загальна назва – бур'яни. На будь-якому полі разом з культурними рослинами росте багато бур'янів. Вони перешкоджають нормальному живленню культурних рослин, затінюють посіви, спричиняють заляганню культурних рослин, заважають збиранню врожаю. Деякі бур'яни завдають шкоди не лише сільському господарству, але й здоров'ю людини, наприклад, амброзія полинолиста. Тому аграрії різними способами намагаються їх позбутися. Давайте розглянемо деякі поширені бур'яни українських полів. Пирій, щириця, берізка, лобода, мокриця. Споживаючи культурні рослини, тварини-шкідники поля завдають чималих збитків врожайності полів і можуть повністю знищити посіви. На картинках ви бачите самих знаменитих тварин-шкідників, які можна зустріти на полях. Виконай завдання 1. Склади два ланцюги живлення екосистеми поля. Не можна уявити, щоб біля житла українця не було саду. Сад – це також штучна екосистема із насаджених дерев і кущів, плоди і ягоди яких людина споживає. Як і в екосистемі поля, складниками саду є культурні рослини, дерева і кущі, бур'яни і тварини, що оселилися в ньому.
Частина птахів проживають у саду, проте більшість навідуються до нього, щоб поживитися комахами та їхніми личинками. Серед тварин саду є помічники людини – сонечка, бджоли, жаба-ропуха, птахи і шкідники. Саду шкодять або доросла комаха-шкідник, або її личинка, або ж обоє разом. Наприклад, навесні самка метелика яблунева плодожерка відкладає яйця на зав'язь квітки яблуні. Яблуко росте, а всередині нього росте і розвивається гусениця. Вона виїдає м'якуш яблука. Доки гусениця не прогризе назовні отвір, ніхто й не здогадається, що гарні зовні яблука всередині пошкоджені червиві. За літо одна гусениця здатна зіпсувати кілька яблук. Городянам і селянам відомий такий шкідник саду й лісу, як хрущ. Навесні в саду, лісосмузі чи лісі чутно, як гудуть дорослі комахи. Тарас Шевченко це відмітив у вірші «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть». Рослинам саду шкодять і дорослі комахи, і їх личинки. Цей шкідник саду та лісу має певні особливості розвитку. Личинка хруща розвивається 3-4 роки, потім з'являється дорослий хрущ. Проживаючи у ґрунті, личинки живляться молодими корінцями рослин, на городах бульбами картоплі і наносять рослинам відчутну шкоду. З'явившись у саду, дорослий хрущ відразу ж починає поїдати молоді листки дерев. У боротьбі зі шкідниками поля та саду людина має надійних помічників. Це відоме тобі сонечко семикрапкове. Воно поїдає шкідливих попелиць, кліщів, інших комах, а також їхніх гусениць, яйця і личинок. Сонечко семикрапкове може поїдати навіть яйця колорадського жука. Щодня одна комаха знищує до кількох сотень шкідників. Комаха турун або жужелиця за день знищує шкідливих комах, загальна маса яких у кілька разів перевищує масу її тіла.
Комахи-їстці відкладають в тіло шкідника яйця. З них вилуплюються личинки, які ростуть і розвиваються у організмі шкідника, знищуючи його. Тобі варто корисних комах, ні в якому разі не знищувати їх, поширювати інформацію про таких помічників серед свого оточення. Прийшов час попрацювати з комп'ютером. Користуючись інтернетом, добери інформацію про те, як птахи допомагають людині захищати поля від шкідників. Розкажи про знайдені матеріали однокласникам і однокласницям. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 25, це сторінки 187-198 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 178. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!